Батько Вовочки на батьківських зборах. Ну що ж поробиш, Вовочці в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Учитель фізики зі свого місця. Помиляєтеся, звук у вакуумі не поширюється. Сидить у шлунку салат. Раптом зверху щось падає. Ти хто? Горілка. За що пили? За Івана Івановича. Знову сидить. Знову падає. За що пили? За Івана Івановича. І так кілька разів. Нарешті салат не витримує. Піду, подивлюся, що це за людина така, Іван Іванович. Мам, ти чого мене в чорний список кинула? Від тебе спам ішов. Який ще спам, мамо? Ну щось на кшталт. Поповни баланс, мені нова куртка потрібна, завтра на кіно грошей підкинь. У темному провулку зустрічаються два чоловіки. Перший, виймаючи з кишені ніж. У тебе гроші є. Другий, дістаючи з-за пазухи сокиру. А тобі навіщо? Перший. Та так, розміняти хочу.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.